Так?
Цікавинки починаються вже з першої сторіночки. Зараз я вам покажу. Ось. Текст. Тобто пропущені голосні. Це мені нагадує чимось гру яку-небудь з дитинства, коли ви говорили з іншими дітьми вигаданими мовами. І це щось на зразок цього. І дуже цікаво побудований мозок, тому що купа літер пропущених, але все одно ти можеш прочитати речення. Ну, не всі речення, якщо відверто, я можу тут прочитати, але, наприклад, перше «Любі свічки». Наступне речення зовсім не можу зрозуміти, про що вона. Далі «Слова для мене не справжні». Шматочок теж не розумію. Твій лист дуже схожий на листи інших чоловіків, особливо, мабуть, Дункан ім'я. І далі незрозуміло. <clears throat> Ага, ну ще забула сказати про те, що ось починається книжка. Бідолашні створіння, епізоди, бла-бла-бла, за редакцією Аласдера Грея, ну тобто нашого автора. Відкриваємо. Тут взагалі, ну, ось ця перша сторінка з такими дивними текстами, без голосних. Далі в нас розповідається, хто такий доктор Арчибальд Максвічнем, Аласдер Грей, тобто це ж ніби автор цього твору, але доктор Арчибальд Максвічнем або Вікторія Максвічнем, про яку далі йдеться мова, це персонажі книжки, тобто які, <laughs> ну, у мене вже виникає в голові така плутанина, хто справжній персонаж, хто вигаданий персонаж. Ну, можливо, в цьому і був сенс, який закладав автор, типу, якось розмити грані між вигаданим і між реальністю.
Я вийшла на прогулянку, трошечки провітрити голову, ну і взагалі находити свої кроки, бо якщо я не рухаюся, то зовсім одразу впадаю в якісь дуже апатичні стани, тому зараз намагаюся ходити, хоча б там, не знаю, 7-8 тисяч кроків в день. Ну, це, не знаю, наприклад, може бути година ходьби. Ну і взагалі хотілося трохи провітрити голову свою після цих зйомок. Дуже дивний досвід взагалі. <laughs> Цікаво, можливо, я просто не бачила цієї інформації, але, не знаю, через стільки крінжі треба переступити для того, аби зняти відео. Якісь дуже дивні штуки я спостерігаю зараз за собою. Там поки налаштуєш кадр, поки зловиш світло, треба ще звикнути до мого трипода, мікрофон. Я почала записувати, з'ясувала, що в мене розрядився мій мікрофончик. От, ну, коротше, дуже багато всяких таких штук. Ну і плюс в мене ще зовсім не набита рука і не напрацьоване око для того, аби розуміти, там, який кадр буде класний, який ні. Як, наприклад, зняти просто, аби там, ну, на столі лежить книжка, наприклад, так, і я не хочу, щоб кадр попадав в мій трипод. Ну, коротше, такі якісь штуки. До цього треба всього звикнути. От, ну і ще дуже борюсь зі своїм перфекціонізмом, тому що, ну, хочеться, не знаю, якісь внутрішні запити, то вони дуже-дуже... Hello. Oh, hello, guys! <laughs> То внутрішні запити, вони дуже якісь одразу височезні і От. А головне, мені здається, просто робити, аби це не закидати, просто робити, а ще й з задоволенням робити, встигати ловити задоволення для того, аби цю справу не закинути і продовжувати робити. Ось так. Ну і ще мені здається, що треба максимально зменшити кількість можливих виборів, які треба робити для таких справ. Наприклад, там, що вдягнути, або, ну, в той же самий момент, куди піти на прогулянку. Ну, коли це вже все визначено раніше, то якось це набагато простіше для мене <laughs> працює. Ось так. Ну, дивитимось, спостерігатиму за процесом, буду ділитися тут. Чому взагалі обрала читати саме «Бідолашні створіння» Аласдера Грея для читацького клубу? Ну, декілька слів про читацький клуб. Раніше я проживала в Києві, і читацький клуб був офлайн. Зараз я тестую формат, переводжу його на онлайн. Вже була перша зустріч онлайн, і ось зараз, 4 жовтня, буде наступна зустріч. Так от, ну, звісно, найбільше інформації про цю книгу я отримала з тіктоків чи з Instagram, де, з того, що я зрозуміла, скоріше за все, історія буде про головну героїню, яка не вписується в рамки якогось пристойного поводження, і на цьому буде розгортатися конфлікт. Також цю книгу написав сучасний шотландський письменник, а мені все-таки хочеться ніби доторкнутися до шотландської культури, тому це ще одна з причин. Також в цій книзі багато подій відбуватимуться в Глазго. Я якраз живу поруч з Глазго, і навіть, ну, я так поверхово проглянула якісь ілюстрації, вже місця якісь впізнала. Це дуже класно. Я обожнюю таку якусь місця, чи вулиці, чи якісь споруди, будівлі впізнавати. Це якось викликає таке Знаю, відчуття, що ти звикаєш до місця. Ось, певно, так. Я б коротко описала це, тому що я зараз звикаю до цього місця, я звикаю до Шотландії. І це такий якийсь мій шлях пізнання. Ой, блін, дуже гарне місце прийшла, дивіться. Яке озеро. Там стільки живності, качечки, чайки, сороки. Дуже класно. Тут, певно, трошки посижу пісфулі, так би мовити. Привіт ще раз. Продовжую читати книгу. Сьогодні в мене цілий день читань. Я зранку читала в саду, а зараз я читаю ось в такому парку затишному. <laughs> От. І в мене вже є перші враження про книгу. Спочатку через зміст, через передмову дуже важко було продиратися. Але мені здається, що навмисно автор так робить. Він прям вивалює купу інформації, купу імен, їх професій цих персонажів. Навіть хронологічні події він викладає. Але все під таким соусом, нібито він підкидає якісь натяки на те, що не можна довіряти тому, що написано. І це ще, ну, це якась, не знаю, мета-плутанина <laughs> просто. От. Тому, ну, через початок прям було дуже складно. Я прям виписувала собі персонажів, тому що, ну, дуже важко навіть просто запам'ятати, хто є хто, хто чия вдова, хто докторка медицини і так далі. Але як тільки оці всі ніби підготовчий такий етап пройшов, то далі стало цікаво. Ну, прямо йде вже основний сюжет, далі цікаво. І, ну, дуже класні відчуття, коли там будуєш собі здогадки, а потім вони збуваються все-таки, коли ти здогадуєшся правильно, вірно, то я прям дуже тішуся таким моментом. У мене два таких моменти було. От.
Цікаво, чим воно закінчиться. Ну, поки що в мене прям немає ні найменших якихось здогадок про це. От. І, ну, я думаю, що я вже не буду в цьому відео розповідати свої фінальні враження про книги. Це, скоріше за все, зроблю окреме відео, де запишу повне враження з відгуком, можливо, навіть спойлером. То це буде, скоріше за все, в окремому відео. Ось так. Дякую, що були цей час зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Розказуйте, чи читали ви цю книгу, або розказуйте просто, що ви читали. І розказуйте теж, в яких місцях ви читаєте, бо я вам розказувала це. Дякую за увагу і гарного дня!